Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. сто двадцять вагнерівців загинули в котлі під Авдіївкою. Вони потрапили у засідку до наших десантників. Загинули всі. Залужному доповіли про успішну операцію. Окупанти продовжують штурми на Авдіївку. Багато хто зараз проводить паралелі наступу російських військ під Авдіївкою з їхнім наступом минулого року під Бахмутом. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вважає таке порівняння некоректним. Про це він написав у мережі. Війська Р Ф зараз під Авдіївкою аналогічно Бахмуту намагаються тиснути на флангах. В міру того, як втратити значну кількість техніки, перейшли на застосування піхоти, каже експерта. Утім, Авдіївка, незважаючи на те, що це фундаментальний укріпрайон, має і низку вразливостей у порівнянні з Бахмутом. Наприклад, це лише одна логістична артерія на захід від міста нуль п'ять сорок два. Так, крім неї, там є з десяток ґрунтовок, але в міру погіршення погоди вони будуть важко прохідними і не є основними артеріями постачання. У Бахмуті ж, навіть коли бої точилися праворуч від залізниці, зберігався контроль над двома артеріями нуль п'ять нуль шість і нуль п'ять нуль чотири, не кажучи про ґрунтовки між ними, розповів Коваленко. Він пояснює, що в Авдіївці це логістика в зоні підвищеного ризику, причому основа від того оборона ускладнюється наявністю додаткових ризиків. Також у наступі на Авдіївку РОУ застосовували тактику прориву, використану під Вугледаром, що не можна було помітити під Бахмутом. Завдяки цій суїцидальній тактиці Авдіївки вже перевершила Вугледар та Бахмут за кількістю знищеної живої сили та техніки за неповні три тижні. І на це також слід звернути особливу увагу, додає Коваленко. На його думку, питання полягає лише в тому, який ресурс готовий витратити цього командування Р Ф, особливо з урахуванням того, що у техніці вони вже відзначається виснаження. В той же час залишки П В К Вагнера, схоже, воюють на Авдіївському напрямку і підпорядковані формуванням, які підконтрольні Міноборони Росії. Так, двадцять п'ятого жовтня російський військовий кореспондент опублікував інтерв'ю з командиром російського окремого гвардійського батальйону спеціального призначення «Арбат», який заявив, що частина батальйону майже повністю складається з колишніх найманців Вагнера. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Командир стверджував, що Авдіївський напрямок є основним для батальйону «Арбат», оскільки підрозділ входить до складу дикої дивізії Донбасу та бригади «П'ятнашка» формування Д Н Р, яке відповідає за оборону Донецька. Командир зазначив, що підрозділ Вагнера за потреби направляє операторів безпілотників, спеціалістів з радіоелектронної боротьби РЕБ та інші бійців до інших підрозділів на різних ділянках фронту, пишуть аналітики. Кореспондент Р Ф також зазначив, що батальйон «Арбат» є частиною Збройних сил Росії і ймовірно, що бригада складається з колишніх найманців Вагнера, які підписали військові контракти безпосередньо з Міноборони Росії після заколоту Євгена Пригожина та або його смерті. Також український військовий оглядач двадцять п'ятого жовтня заявив, що під Авдіївкою бої ведуть залишки П В К Українські та російські джерела раніше заявляли, що до району Бахмута перекинуті в невеликі групи колишніх військовослужбовців П В К «Вагнер», можливо, підконтрольні Міноборони Росії. Як зазначили аналітики Інституту вивчення війни, поки рано визначати, яку роль у наступальних операціях росіян на Авдіївку можуть відіграти колишні найманці П В К «Вагнер». Командир батальйону «Арбата» зазначив, що становище батальйону на передовій хороше, але не найкраще через великі втрати особового складу під Авдіївкою. Командувач спецназом Ахмата Апті Алаудінов підтвердив, що Росгвардія набирає колишніх бійців Вагнера до чеченських підрозділів спецназу Ахмат. В інтерв'ю, опублікованому двадцять восьмого жовтня, Алаудінов заявив, що велика кількість вагнерівців приєдналася до різних загонів ахматівців і діє на кількох невизначених ділянках фронту в Україні. Алаудінов також стверджував, що колишні бійці Вагнера слідують за своїми колишніми командирами в частини Ахмата. Алаудінов зазначив, що бойовики Вагнера завжди дуже шанобливо відгукувалися про Ахмата, ймовірно намагаючись заглушити дискусії про можливу напругу між П В К «Вагнер» та чеченськими силами після суперечки між покійним Євгеном Пригожиним і главою Чеченської республіки Рамзаном Кадировим. Колишні сили Вагнера розроблені між Міністерством оборони Росії та чеченськими підрозділами Росгвардії на різних ділянках фронту, навряд чи відновляться як ефективна військова організація, оскільки їм не вистачає сили. Однак за деяких обставин вони можуть бути тактичними примножувачами бойової сили для підрозділів, до яких вони входять. Йдеться у звіті Інституту вивчення війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.